Сьогодні Верховна Рада звернулась до урядів та парламентів іноземних держав, міжнародних організацій, парламентських асамблей із закликом визнати актом геноциду депортацію кримсько-татарського народу, яку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року провело керівництво ес ер ес ер. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, він зазначив, у зверненні просимо посилити тиск на ер еф, щоб вона скасувала незаконні обмеження прав кримсько-татарського народу. Зокрема, визнала рішення Міжнародного суду ООН про відновлення роботи Меджлісу. Ця ініціатива набуває особливого значення напередодні вісімдесятих роковин депортації, які будуть відзначати вісімнадцятого травня. Також парламент затвердив укази президента Володимира Зеленського про продовження воєнного стану та загальної мобілізації ще на три місяці. Додатково парламент прийняв законопроєкт, який дозволяє деяким категоріям ув'язнених вступити до лав Збройних сил України, за винятком осіб, засуджених за тяжкі злочини. Важливо, що засуджені за тяжкі умисні вбивства, зґвалтування, сексуальне насильство, злочини проти основ національної безпеки не будуть мобілізовані, зазначається у дописі Юрія Шаповалова. Окрім того, парламент ухвалив важливі зміни до бюджетного кодексу, що дозволяють зараховувати до державного бюджету кошти, отримані від реалізації майна державних підприємств, що є важливим кроком у забезпеченні фінансової підтримки країни в умовах війни. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.